Котолапенко, нарешті, чому ти запізнився?
Інтернет глючив. Або я просто не хотів.
Добре, почнемо. Скільки буде 2 додати 2?
Це залежить Від курсу валют.
Від чого? Котолапенко.
Добре, добре, 4. Я молодець, можна йти?
Ні. Наступне питання. 5 помножити на 3.
Ось пише, що 15.
Котолапенко, ти серйозно?
Онлайн урок, онлайн методи.
Котолапенко, Котолапенко.
Ой, ви тут? Я думав, що всі вийшли.
Ти їси під час уроку?
Ні, це просто практика. Я рахую, скільки ложок мені потрібно, щоб доїсти борщ.
Котолапенко, зосередься. Все, досить, контрольна. Якщо у тебе було 10 рибок, а ти з'їв 3, скільки залишилося?
Ну, жодної. Бо решту я теж з'їв.